Зараз кропимо соняшник. У нас переобладнання оприскувача Богуслав Титан 3200, Браво 400 Селетрон. Вас вітає компанія Agro Kar, на зв'язку Андрій. Стоять форсуночки і ДТА, і ДК. І у нас буде пофорсуночне відключення. У нас йде процес налаштування режиму Селетрон. Включається у нас кожний селетрончик. У нас буде один такий тонюсінький кабельочок заходити в трактор і все. Браво 400 Селетрон встановлено на даний оприскувач. Ось так гарно виглядає. Такі у нас селетрончики встановлені. Така в нас ледовська оптика, розкинута проводка, встановлена підсвітка штанги Арах Італія, встановлений датчик тиску на подвоювачі. Зараз виїдемо в поле перевіряти. Богуславчик у нас працює на Браво 400 Селетрон. Якщо вам потрібен такий комп'ютер, звертайтесь в компанію Agro Kar. Обов'язково звертайтесь до Андрія Agro Kar. Успішно в нас виконані всі процеси, налаштування, перевірки. Ось зараз він пішов по покропленому. Воно у нього дві форсуночки, одна форсуночка працює. Все, включився повністю. Все, section control працює і працює як треба. Звертайтесь в компанію Agro Kar, місто Кропивницький, перша виставкова 10.